По секрету мені сказали, ніби по секрету сказали, що пан Володимир приклався тоді до організації концерту. Ви знаєте, що бюджет наш такий, що бажає кращого. І по тих пару рублів, які були видані учасникам художньої самодіяльності, як кажуть, вони погоди не зробили, але людям було приємно, що бодай так доцінили їхню участь в художній самодіяльності і дали можливість. І потім там були нагороди. На Братині познайомили. На Братині, і було дуже приємно, коли на Братині, ну скажімо так, ми тут є присутні, і от Оксана Степанівна може розказати, як діти приїхали під враженням після Братини, і музична школа на Скалатську землю ще тоді, коли ми не знали, хто це і як, коли стало питання направду, як мені сказали, що флюорограф вже працює, я направду щаслива з того, бо то є великий вклад в нашу Скалатську лікарню. І знаєте, як мені приємно було, що
Році. Я працюю головою, я є власник цього баню. Але це Україна. І от у нас недавно була зустріч з Філаретом в Тернополі. Він теж з Луганської області. І ми спілкувалися по тому, що Луганська область та й Донецька – це Україна, бо у всіх селах там розмовляють українською мовою. На жаль, в містах дуже багато переселенців зі всього тодішнього Радянського Союзу приймав участь в його створенні, Музей козацької слави. І там є серед прізвищ є. Ми пройшли десь пару кілометрів, і я оце все їм розповідав, як треба робити. З'їзди, під'їзди, пішохідні доріжки. І я оце потім для себе розумію, що це мені дуже приємно, коли я щось можу сприяти, щось можу допомогти, і щось моє, якась моя робота залишиться, і після цього люди скажуть: ви знаєте, от тоді було так, а зараз ми зробили так, як у нас кажуть там, за кордоном в Європі.
Оце 500-річчя міста. А потім подумали собі і думаю, Боже, пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка такий обдертий, з дірою ззаді, сходи роз'їхалися, кажемо так, як є. Щоб все-таки він не ратифіковував той нерозумний, скажімо, закон по Другій державній мові. Ми це ще зробимо. Тут є квота депутатів, особливо і тривожно це. Але ми хочемо об'єднати всіх, хто любить Україну, всіх, хто любить нашу мову, навколо реставрації пам'ятника Тараса Шевченка і тієї площі перед пам'ятником. Перші класи. І ми тепер в цьому році хочемо їх передати, цих малесеньких діток, до школи. Але ви собі уявіть, як там немає внутрішнього туалету.
В школі.
Як то кажуть, керівники допомагають нам це. Бо в даний момент зараз державного фінансування немає. Ми тільки існуємо за рахунок тих ентузіастів. Того я би вам би дала, ну, від себе таку пропозицію, та як Тернопільська область, є тільки область сільськогосподарська, тут промисловості немає. Друге питання, що тут можна розвивати наш замок прекрасний, Скалатський, Сатанів, Кам'янець-Подільський, всі село.
Вибачте, оце я вам хотів би на хвилинку, зупиніться.
А Мирослава,
Дивіться, що ми робимо. Ну, ваш Скалат ми включимо в цю програму перебування туристів. І я знаю, як це роблять інші фірми, як розкручують маршрути.
Діти будемо гроші заробляти.
Ну, я не розумію того, що зараз більшість населення вивозить гроші і дивляться інші страни, інші країни, а не вивчає історію нашої країни. Оце я не розумію. І ми робимо документально-історичний фільм.
Реклама, все реклама.
А вже був Віктором, ми вже домовилися.
Ми обіцяємо вас. Домовились? Ну я не знаю, що вони там говорять.
це Віктором.
Ми обіцяємо вас, ви дайте 40 тисяч, ваше ім'я в Скалаті буде увіковічене. 40 тисяч. Де то саме пожертва Клименка. А саме
Табличка, та воно є взагалі, табличка.
більше багато нічого не.
Ви знаєте, якщо ви в Малих Біловицях відбудовується церква святого Амфілохія.
Що там?
І це вона відбудовується за наші кошти, нова церква. І там, де я живу, в селі Жорнівка, ми теж будуємо нову церкву. Але слава Богу, що я не тільки там приймаю участь, а ще мешканці нашого села. І теж ми будуємо церкву Київського.
На тому рекламу зробити треба.
Дякувати за те, що наші обдаровані діти, правда, дуже мало, тільки двоє, мали можливість сьогодні віддихати в Криму. Діти дуже задоволені.
І всього Скалата двоє тільки.
Ні, Скалата поїхало п'ятеро, троє від школи і двоє діточок від нас.
П'ять.
Також подякувати за фестиваль «Братина», за особисту премію від вас.
Так.
І сьогодні я ще раз, користуючись нагодою, ще раз висловлюю щиру подяку, адже тому, що ви знаєте, в нинішніх умовах кризи ми практично були без надії, тому що коштів ми до кінця року не мали на наше обладнання. І сьогодні я ще раз вам щиро вдячний, і щоб ваші добрі наміри здійснювалися в нашій області.
Дякую. Дякую, дякую. Дякую.
Але є ще одне прохання. В нас є два автомобілі швидкої невідкладної допомоги, які без моторів.
Так.
Дякую.
І тобто,
А вони так їздять.
але кошти.
Шофер пхає, а доктор їде ззаду.
Значить, нам було американським благодійним фондом подаровано автомобіль Ford, це спеціалізований автомобіль.
Так.
І благодійним фондом «Благодійність» було також подарований автомобіль Volkswagen.
Так.
Але ці мотори вже ресурс їх вичерпався.
Лопатою і щіткою.
І вони фактично.
Так. З лопати, що він і копав, і прибирав.
А, ще й копав.
Але, ну, якщо,
Подивимося, обов'язково.
І на закінчення,
Коли
ну,
Володимир Олександрович, і на закінчення я хочу сказати, що в Індії існує таке поговір'я.
Зараз він, я вже після вас.
Якщо поріг твоєї хати переступила багата і добра людина, то ти автоматично стаєш багатим. І ми надіємося, що з сьогоднішнього дня поріг нашого міста переступила добра і багата людина. І наше місто стане добрішим, багатшим, завдячуючи вам.
Дякую. Всі це будуть розуміти, то і фоси будуть чистити, і біля домівок своїх убирати. І ми всі наші зміни разом будемо відчувати.
Завжди сільська школа ставилася десь попереду, а школа ось таких маленьких містечок, як Скалатська, практично не розглядалася, і маємо школу, якій більше 100 років. Ну, на жаль, якщо зайти в школу, і я б вас дуже попросив все ж таки, щоб ви сьогодні, як будете по цьому маршруту йти в будинок школяра, обов'язково зайти і в школу просто подивитися і порівняти, бо приходиться деколи бути в інших школах і, на жаль, серце кров'ю обливається, коли назад повертаєшся у свою школу.
зайти до школи.
Значить, низько схиляю голову перед всіма батьками, перед всіма підприємцями сьогодні. Перед Наталією Михайлівною, бо все ж таки завдяки всім співпраці, все ж таки ми добилися того, що практично 90% вікон у школі поміняно, бо навіть вже на сьогоднішній день нема на чому показати, які ті вікна були, і коли дитина стояла на сходах і переживали ми всі разом, чи вона не вперед, вікна поміняні, але ось та проблема внутрішнього туалету, ось ця проблема дверей, проблема, як то кажуть, що...
Але туалети будемо вирішувати. І повірте мені, я на 200%. І що я подарував? Я відремонтував всі туалети. Всі. На всіх чотирьох поверхах. То ви собі не уявляєте, яка була радість для малих учнів, котрі терпіли, щоб збіжати зі школи і додому добіжати, щоб сходити в туалет. Зараз вчителі кажуть, що їх не виженеш.
Ти піднімаєш руки.
Нічого, я так скажу. Директор Скалатської дитячо-юнацької спортивної школи Лесів Володимир. Навчається у нас, Олександр Володимирович, проводить вірніше навчально-тренувальний процес 230 учнів. Теж охоплені і діти із навколишніх сіл. Такої, як і своєї навчально-тренувальної бази ми не маємо.
У нас школа культивується по таких видах спорту, як важка атлетика, футбол і волейбол. Ну, то, що я говорю, що бази ми такої не маємо. Навчально-тренувальний процес з важкої атлетики ми проводимо для людей.
Я зрозумів.
Володимир
Це суто професіонально.
Але окремо, окремо.
Так, добре, добре, дякую.
Якщо не